Итак, прием, прием, леди и джентльмены, на связи Андрій Розводовський. І прямо сейчас ви бачите мене в real life, того що я сейчас вам все конкретно розкажу, що було в відео шортс, яке я тільки що е, виставляв. Ну, во-первых, во-первых, я вам скажу так. Е, я виставив це відео сьогодні не просто так, хоча я вчора говорив, що виставлю його е, вчора. Бо я приїхав вчора. А, і я вам забув показати. Короче, ви таке побачите в Тіктокі. Я вам даже. Ну ладно, давайте я тоже великим відео це все виставлю, якщо шортс не поміститься. Короче, я всю дорогу знімав всякі красиві міста. І там ви не повірите, що було. Но саме інтересне, і сп- я вам заспойлерю, це прапор України. Да, було небо і соняшникові великі поля. Ну, зараз я нахожусь у сусідів, беру інтернет, бо другі сусіди уїхали і приїдуть десь в середу. Так що, ребята, відосик по стендовчику або по бравліку залетить сьогодні, завтра, або, ну, до кінця ліді- неділі буде як мінімум два відоса по бравлу, два по нулсу, наверное, і два по стендофу. І ми таке з вами намутим просто. І е, став лайк під це відео, якщо ти хочеш, щоб у мене завтра вийшло е, по бравлу, по нулсу і по стендофу. І післязавтра і по, і теж по бравлу, по нулсу, по стендофу. І підписуйся, якщо ти хочеш завтра всі шість відео. Так що я можу розказати за Тасю. Що за Тасю мені розказувати? Тася, ну, в принципі, я її можу якось уговорити. У нас є її номер. Їй можна буде позвонити, но, знаєте, це буде сложно зробити. Так що я вас не хочу расстраивать, но, скорее всего, да. Так і получится, що Тася не приїде, мабуть, ніколи. Но знять з нею відео може колись і получится через десять років. Ну ладно, це так. Е, потом. Короче, в принципі, решив, що інтернет мені не треба ловити. І йду зараз до хати, і, кстати. Е, давайте даже я не буду говорити вам ставити лайк, бо я вже це говорив. Короче, давайте я вам покажу е, в другому длинному відео е, цей. Покажу вам е, обзор на хату. Ну, може, я не помню. Ну, вроде бы, да, помните ото відео, там, де я зарядку мотав? Ото відео було, там було показана спальня. Ну, в принципі, у нас произошло в домі по- Перезан- Перестановка. Е, ну, я це, конечно, вже побачив. Е, также, кстати, я в телеграм-канал вроде бы скинув фотки козла одного чи кози. Короче, ось вона пасеться, сидить, валяється. Е, скинув фотки, но если не скинув, то в дописі е, поставлю, кстати, да. В дописі поставлю. Е, также, я, ви- е, я если говорив, если не говорив, короче, виставлю всі відео з подій, з автобуса в TikTok. Сначала огромне відео буде. Ну, я думаю, три минути точно буде, м, не більше. Е, і, і виставлю потім його з TikTok велике відео. Ну, таке, яке я зараз знімаю. Е, потім я піду все це зараз монтувати, бо мені його ще монтувати треба. Звуки, фільтри, все підставлять, так що. Ой. Так що, я думаю, ребята, пожелайте мне удачи, чтобы смонтировать. Ну, а потом, получается, что видосики по стендовчику, по бравликам. Э, Также, получается, кстати, не забувайте про трьохчасовий відос, чи, е, про трьохчасовий стрім апання когось на тридцять п'ятий ранг, наприклад, Беррі або Мортіса, або, може, даже і Кленсі. Смотря, давайте напишіть в коментарях, кого ви хочете, щоб я апнув на трьохчасовому стрімі на тридцять п'ятий ранг в Нулсі. Так що, давайте. Можете поки що писати. Е, так, за що вам мені ще розказати? Може вам розказати, яка у мене погода, яка погода в хаті. Я вам скажу так, у мене е, примерно так. На вулиці дуже жарко, я зараз в тіньку. Вот. Видно ж на камері це? Ну да, видно. Видно то, що оце сонце, на городі повністю сонце, і там дуже жарко. Ем, а в тіньку хоча б лучше. Ну, подивіться просто. Я зараз стою в тіньку. І мені примерно вот так. Понимаете? А если я сейчас выйду на сонце і без кепки, то ну, мені пару, с- пару минуточок постоять, і мені вже буде жарко. На городі я сьогодні утром, щоб ви розуміли, в вісім утра чи раніше ми з Тоні пішли рвати огірки, і щоб ви знали, біля хати, отут, а там, де зараз сонце, була, був тіньок, і там було холодно. А якщо піти на город, то на городі було сонце, і там було дуже жарко. Ну, по сравнению з е, під хатою тінька. Е, также, як, у мене вчора, ну, я не знаю, як сьогодні буде така обстановка, але вчора була обстановка така. Я не знаю, як в кухні, я в кухню не заходив. Це я вже отак от поставлю. Е, короче, я в кухню не заходив, я не знаю, як там тут була обстановка. Обстановка, я сюди взагалі не ходив. Я сюди просто так зайшов, положив карти і ушов.
карти і ушов. Е, ну, я знаю так. В хаті було у нас, е, ну, так сказати, не жарко і не холодно. Ну, в принципі, зараз в хаті скільки? Ну, давайте я вам даже зараз пізніше трохи покажу, скільки зараз в хаті. Ми йшли десь, ну, наверное, минут тридцять назад по інтернет. Е, Ми вообще, знаєте, ми думали з Тоні по жарі йти на кладбище, там, де ловить мобільний інтернет. А у мене сьогодні мобільний інтернет і шість гігабайтів поповнилось. Е, ну, ми, типа, спочатку пішли до клуба. Короче, ви не розумієте нічого з цим клубом. Ну, ми просто пішли ловити связь, попробували комусь позвонити. Ніхто трубку не бере. Мама, якщо ти зараз дивишся це відео, то, пожалуйста, перезвони мені. Я тобі перезвоню, візьмеш трубку. Е, ну, це так. І ми, ми собиралися йти на кладбище, і тут нам по дорозі сусіди на дорогі, і ми їм говоримо, куди ми йдемо, що ми йдемо на кладбище е, по інтернет, а це далеко довольно. І вони нам говорять, то у нас є Wi-Fi, давайте ви у нас візьмете. А сусіди, я ж вам ще раз скажу, у тих, яких ми брали інтернет рік назад, який зараз отут за хатою нашою, їхня хата, вони, при... вони приїдуть з Карпат через пару днів. Ну, якщо сьогодні понеділок, мені Тоня говорила, що в середу приїдуть. Ну, на самом деле, дні дуже швидко пролітають. І дуже швидко пролітають. А відоси я для вас поки що часто робити не буду. Ну, якщо ви хочете в день по три відоса, то хорошо. Я можу вам шорти делать. Но мінус в тому, ребята, що ви не будете поки що бачити до середи, до вівторка мою хату. Того що, якщо ви хочете під звук знімати, може, вам real life якийсь відосик заснять, е, другу часть е, День життя Андрія. Помните, кстати, ми знімали першу часть? Як вам залетіло, а? Мені вроде бы понравилось. Но можемо другий раз так снять, тільки вже в селі. А хто хоче, ми можемо і в Каневі таку штуку снять. Е, б- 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 Ну, в принципі, якщо ви хочете, щоб я знімав якийсь танець під звук і ще щось, то мені треба буде йти і у, до- у сусідів знімати, тільки у сусідів. Бо, ну, поки інтернету тут не буде, то я біля, в хаті, біля хати знімати не можу. Бо у мене просто сюди не ловиться туди інтернет, понімаєте? А там буде нормально все ловить, і я зможу зняти під звук з Ютуба. А так то у мене не вийде нічого. Ну, якщо у мене цей звук в голові, я знаю його, то в принципі, щоб ви знали, ребята, в автобусі у мене не було інтернету. І коли я. А, блін, я ж це відео не зробив. Ладно. У мене в автобусі не було інтернету. І то, що відео я знімав в автобусі, звука не було. Понимаєте? Я звук підставив пізніше, а відео зробив раніше. Так і є все. Так що, ну, це було сложно, но моталка, моталка, в принципі, то Ради подписчиків постараюсь. <laughs> Це настоящий був Андрій, а це подделка. Е, короче, і що? М, В хаті у нас не так і холодно, і не так і жарко. Ну, то есть середня температура. А в веранді... Вот, подивіться, подивіться, я вам сейчас покажу. У нас є входові двері. Ось, о, в веранду. Тут стекло, кстати, розбите. О, мухи проліта. То тут реально муха поміститься. Чу, я не знав. Ого. І в веранді, що ви знали? Ну, жаль, що тут градусника немає. Ой, я лучше отсюда вийду, у мене зараз телефон перегріється і їх запись оторветься. Короче, там набагато жарче, даже чим я зараз на сонці. А в хаті трохи получше. Е, ну, в тіньки, мені кажеться, в тіньки лучше даже, чим в самій хаті. Я от піду, вам зніму зараз відео е, і покажу вам в реал-лайфі, що знаходиться у нас в комнаті. У нас в комнаті це оці два вікна. Е, Там є градусники, можна подивитися температуру в домі. Э, ну, у нас там есть печка, и типа, если холодно... <laughs> Ну, нам вообще не холодно, если честно. Ми не знаємо літом, що таке холод, коли в м, Дніп... в Дніпропетровській області від сорока до п'ятдесяти градусів. Так що, ладно, все, давайте я вам піду покажу обзор на нашу хату. Ну, а точніше, скільки там е, градусів і всього такого. Ні, я вам так скажу, тут дуже жарко. І дивіться, я зайшов. Ой, яке облегчение, яке облегчение. Кстати, ребята, э, а свет тут есть? А свет? Можно? Блин, це не свет. А де свет? Ладно, я свет потерял. Эм, вот тут видно все равно. Короче, отут стояв холодильник. Колись. <laughs> Тут стояв холодильник. Тепер цей холодильник стоїть отут. А ні, ні, це новий холодильник, який стоїть тут, а був умивальник. Оцей. Він поставився сюди. Ну, правда, це умивальник в кавичках. Подивіться. Так що під ним мить руки не советую. У нас є робочий деревенський умивальник на вулиці. Я зараз його покажу. Ось він. Ну, я думаю, багато у кого такий умивальник є. Е, ну, туди, типу, доливаєш з відра воду, і умивальник готовий. Е, также покраска лестницы в такий цвет. Е, І потім що я вам ще? Ну і в принципі це все. В принципі, такої сильної перестановки не було. Ну, що добавлено, це е, отакий новий м, пледик. І, в принципі, стара розетка, старий мої, старий мій уголок. е, Все старе. А, і саме інтересне. Короче, бачите ковер? Він висів на стіні, ну да, його зняли. Не просто так, він, він висів тут і закривав оцю двері. Ну, типа, я, я не говорю сейчас про те, що якщо її відкрити, а я її сейчас відкривати лучше не буду, то через неї можна вилізти туди і оказатися отут. Вот ця дверь. Бачите? І оказатися отут. І точно так же можна залізти отсюда і в комнату. Ну, я сьогодні, знаєте, я м, обычно і прошлый раз я просинаюсь, значить, встаю е- і виходжу, бачу, двері закриті. Ну, бо вони закриті. Е, і я їх відкриваю, і обычно Тоня на кухні. Но коли її немає, вона може бути на городі. Но в цей раз у мене була така <laughs> штука. Двері закриті, а ці відкриті. І я просто вилажу, щоб двері не відкривати. І удобно, що сказати. Е, так, що я вам ще не розказала? А, і тепер, як я просинаюсь? Якщо двері закриті, хоч відкриті. Короче, я, значить, лежу. Просинаюсь. Ой, спать прям захотілось. Встаю. І вот що я бачу. Рожа двері. Ну, не напоминає, ні? <laughs> Просто просинаюся, і на мене щось така дверь. Ти хто? Ти откуда? Ти скудова? І оце отак мене потім. О, ай, ребята, мені дуже жарко. Ладно, давайте ми все-таки в кінці кінців подивимося на градусник. І на градуснику, подождіть секунду. Ой-ой-ой-ой-ой. Блін, а чого у мене не фокусується? Короче, я подивлюсь так. У нас на градуснику вот э, двадцять вісім. А було двадцять сім. Ну, в принципі, температура не помінялась, но дуже жарко. Душно прям, знаєте. У мене таке чувство, що я колись перестану дихати тут. Ой, я на пульт наступив. Ну, короче, в принципі, я думаю, вам все понятно, хто хоче. Е- Короче, ще раз повторяю. Ставте лайк, хто хоче, щоб у мене завтра вийшло відео по Бравлу, по Нулсу і по стенду. Е, підписуйтесь, хто хоче, щоб у мене вийшло і в середу, е, то есть післязавтра, відео по Бравлу, по Нулсу і по стенду. То есть всі шість відео завтра і післязавтра. Е, а ні, точніше, підписуйтесь, хто хоче, щоб всі шість відео вийшли завтра. І ставте лайк, хто хоче, щоб вони вийшли завтра три відео і в середу три відео. Е, також пишіть в коментарях, хто хоче е, real life відео "Один день життя Андрія" в селі або в Каневі. Ну, можемо зняти і в селі, і в Каневі, <laughs> якщо багато хто напише. Е, і получается все. А на связи був Андрій Розвадовський. І хто хоче якусь ще інформацію, пишіть в коментарях, я вам все розкажу. Може, я щось забув, може, ви спросите, типа, чи будуть відоси з Златою. З Златою відоси, я вам так скажу, з Златою будуть, мабуть, да. Ну, смотря, вона може приїхати з Ніною. Но зараз з нею вже точно не буде відоса. Може, з нею буде відос, але не в селі. Ну, хто хоче именно в селі, ми попробуємо якось Ніну, точніше Злату уговорити. Якщо вона буде в Каневі через місяць, ми в серпні, коли будемо їхати, просто коли ми з Тоню їдемо в неділю. Тобто вчора Ніна, е, то есть моя ще одна бабушка, то що теж сюди приїжджає, е, у неї якраз таки Злата внучка. І вона з нею тоді приїжджала. Ну потім вона сразу уїхала. Ну, я думаю, ви замітили, що у нас один день з нею пару відео було, і все, і вона уїхала. Ну да, того що е, вона була т- е, тоді Ніна була без Злати, вроде бы, тиждень в селі перед нами. А як ми приїхали в неділю, то Ніна уїжджала теж в неділю. І вона могла бути, будь, е, їй могли в п'ятницю привезти Злату, і вона могла бути Златою. Ну, коротше, як получится, попробуємо Злату говорити. А если даже получится, знаєте, що ми можемо зробити? Через місяць, короче, е, коли ми в неділю будемо з Тоні їхати, я поїду в п'ятницю або там коли раніше, пізніше, в суботу, коли буде їхати Катя, то есть іще одна моя тьотя, сестра моєї мами, ну, мабуть, вона мені не тьотя, ну, коротше так. Е, вона якраз таки мама Злати, і вона її може підвести, привезти сюди до Ніни. Е, І може взяти мене, якщо мені буде де спати. І ми будемо вместе знімемо відео для вас, якщо в п'ятницю, то в п'ятницю, в суботу і в неділю. Три відоса. І плюс ще потім Тоня приїде і буде вообще хайп. І я буду вам пушить. І всього ми будемо, е, получається, в селі п'ятниця, субота, неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Десять днів. Десять днів.
Це багато. Що я так сказати? Чи, чи скільки? Ні, дев'ять, дев'ять, дев'ять. дев'ять днів. дев'ять днів ми будемо в селі. І, ну, в принципі, хоча, знаєте, я вам так скажу. Можна сказати, що і щ- на, я приїхав не на сім днів, тобто на тиждень, а на шість. Того що, ребята, я в неділю їду з села, уїжджаю додому. В шість тридцять у мене автобус, в чотири я встану. Ну, реально, я вам можу зняти відео. Е, Може, рассвет буде красивий, схід сонця. Я зніму все просто. Я все буду вам снимать. Ну, короче, ждите, я сейчас монтирую видео м, велике із Тіктока. Е, Відео, де ми будемо, де я вам покажу все, що було за окном автобуса. Ну, а на связі був Андрій Розводовський. Хто хоче більше інформації, пишіть в коментах. Всім пока.